Це авіаційна школа у Швеції, де майбутніх пілотів навчають керувати електролітаками.
We, we want to the industry into something new and show that it's possible to train new pilots high quality and but in a sustainable way.
Ми хочемо вивести галузь на новий рівень і показати, що можна готувати нових пілотів якісно, але у сталий спосіб.
Електричні двигуни можуть бути ефективнішими у понад три рази, ніж ті, що використовують викопне паливо, а також вони не погіршують якість повітря під час роботи. Літак Pipistrel Velis, на якому тут літають, не потребує багато електроенергії. На зарядку йде близько півтори години, за які він може пролетіти сорок п'ять хвилин із запасом батареї тридцять відсотків.
Це як залізти у ванну, тому спочатку найлегше.
Я готова.
Вирушаймо.
Вау, боже мій!
Так, це швидко.
Боже мій, це дуже швидко! Це надлегкий літак, він здатний перевозити лише двох людей без ручної поклажі. Чим більший літак, тим з більшою проблемою він стикається – важкими акумуляторами. І хоча в галузі акумуляторів було досягнуто значного прогресу, людство ще не просунулося далеко, чого не скажеш про автомобільну галузь. Приміром, щоб електричний Chevrolet Bolt проїхав відстань, яку Honda Civic може проїхати на повному баку пального, батарея має бути приблизно у сімнадцять разів важчою. Але в цьому випадку вага не має такого великого значення, адже автомобілі не відриваються від землі. А от для того, щоб Boeing сімсот сорок сім міг летіти лише п'ять годин, батареї мають бути набагато важчими, ніж повний бак. А це просто неможливо, оскільки вага літака буде в десять разів важча за вантаж, який коли-небудь він піднімав.
Коли ви зберігаєте енергію, вам потрібен дуже високий рівень щільності енергії.
Це Скотт Керрі, керівник програми аеропортів Міністерства енергетики США.
And petroleum and petroleum-related products, petroleum-derived products like have a really high energy density.
І нафта, і нафтопродукти, і продукти, отримані з нафти, такі як біопаливо, мають дійсно високу щільність енергії.
У порівнянні з щільністю енергії традиційного палива акумуляторні батареї мають дуже низький показник, який становить лише два відсотки. Але звичайні літаки, на яких ми літаємо нині, побудовані для реактивного палива. Усе почалося з проєктної боротьби у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках між гвинтовими літаками, які були більш популярними в той час, і турбінними двигунами. З часом ці турбінні двигуни стали значно ефективнішими і перемогли в битві за першість. Але ця конструкція досягла свого піку, а отже не може стати більш ефективною. Хіба що втиснути ще більше людей в і без того дуже тісні літаки. Тож уряди та чимало представників галузі повертаються до перепроєктування, як тоді, у п'ятдесятих роках.
It's a really, really interesting time um,
Це дуже і дуже цікавий час в цьому сенсі, тому що все знову відкрито для захоплення.
things are up for grabs again.
Це Том Бат, авіаційний експерт, який вивчає наземну інфраструктуру для підтримки переходу, працюючи разом з лондонським аеропортом Гітроу.
And we looked at two main modes of operation for doing that.
Ми розглянули два основні режими роботи. Один з них – це система зарядки акумуляторів, тобто коли батарея залишається фіксованою всередині літака, ви підключаєте його до мережі і просто заряджаєте.
One is a battery charging system, so where the battery will remain fixed in the aircraft.
Це був би найпростіший спосіб з точки зору експлуатації, але дослідники також виявили, що зарядка буде витрачати дорогоцінний час під час польоту.
The second mode of operation that we looked at was a battery swapping system, and that would be where you would have pre-charged batteries, and then when an aircraft came in, you would remove the battery from the airframe and swap it with one that had already been pre-charged.
Другим режимом роботи, який ми розглянули, була система заміни батарей. Це коли ви маєте попередньо заряджені батареї, а потім, коли літак приземляється, ви виймаєте батарею і замінюєте її на ту, яка вже була попередньо заряджена.
Це заощадило б простір і час, але вимагало б великої спеціалізації, якої наразі бракує. Крім того, це було б великим ризиком, оскільки втручання у корпус літака завжди небезпечне, а також є великий ризик пожежі від зберігання такої кількості батарей в одному місці. Боже мій!
Так, я маю на увазі, що ти можеш летіти, якщо хочеш.
Що мені робити?
Без рук. Якщо хочеш, можеш і ніс опустити.
Я не хочу.
Штовхай цю палицю вперед, якщо хочеш.
Ні, будь ласка, забери її назад. На це треба занадто багато сили, я не можу з цим впоратися. Літаки «Піпістрел» були першими, які пройшли сертифікацію, але порівняно з автомобілями величезний виклик для авіації – саме сертифікація на безпеку, адже на все це потрібен час – на дослідження і розробки, на тестування, зокрема й на безпеку акумуляторів.
Гаразд.
Дякую, це було чудово.
November Echo, you are cleared for approach runway one.
Компанія, яка створила «Піпістрел», зараз працює над чотирьохмісним літаком, проте вже є й більші. Літак під назвою «Alice», який може перевозити дев'ятьох пасажирів і двох членів екіпажу та літати на відстань близько чотирьохсот кілометрів.
When you look at, if you think about, there are existing cargo routes that use small aircraft.
Якщо замислитися, є діючі вантажні маршрути, які використовують невеликі літаки.
There are existing communities that their only connection is a, is a nine-seat aircraft.
Повітряні таксі, санітарні та малі вантажні борти також потребують невеликих за розміром літаків. Приміром, німецька компанія експрес-доставки D H L замовила дванадцять літаків для доставки пошти з низьким рівнем викидів, що також може допомогти знизити рівень шуму та покращити якість повітря. Але давайте подивимося на це все в перспективі. За оцінками дослідження Міжнародного центру екологічно чистої авіації, електролітаки могли б покрити дев'ять відсотків ринку приміських перевезень, але це лише нуль цілих дві тисячних відсотка світової авіації. За оцінками експертів, це число може зрости до нуль цілих двох десятих відсотка до дві тисячі п'ятдесятого року. Це все ще мало, якщо говорити про викиди вуглецю. Утім, мова йде про суто електричні літаки.
But you could also have versions of hybrid. So you could have A series hybrid, which is where essentially fuel is used to power an electric motor, which then uh, powers the aircraft.
У вас також можуть бути гібридні версії, тож у вас може бути серйозний гібрид, в якому паливо використовується для живлення електродвигуна, який потім приводить у рух літак. Отже, ви використовуєте паливо для зарядки акумулятора.
So you use fuel to charge a battery, essentially. And then you also have what are called parallel hybrids, which is where you have the electric motor and the fuel source, so kerosene or hydrogen, um, both being used for propulsion.
А ще є так звані паралельні гібриди, в яких електродвигун і джерело палива використовуються для руху.
Складно уявити, що цей крихітний літак стане значно більшим у найближчі кілька років, але гібридний аргумент справді має сенс. За оцінками Міжнародної асоціації повітряного транспорту, гібриди стануть наступним стрибком в авіації у дві тисячі тридцятих роках і сприятимуть скороченню викидів на сорок відсотків до дві тисячі п'ятдесятого року. Піпістрел – це невеликий крок, але він дає надію на потенціал різноманітних технологій, які знадобляться людству.